З однієї точки до кола проведені дві дотичні. Доведіть, що відрізки дотичних А Б і А С рівні між собою. Отже, дано коло із центром у точці О, А Б і А С дотичні. Довести, що відрізки А Б і А С рівні. Доведення. Сполучимо центр кола із точкою А. І проведемо радіуси у точки дотику. За властивістю дотичної, радіуси, проведені у точку дотику, перпендикулярні до дотичних. Таким чином, трикутник А С О і трикутник А Б О прямокутні. Вони до того ж рівні за катетом і гіпотенузою. Гіпотенуза О А спільна, катети О С і О Б рівні, як радіуси кола. Тому відрізки С А і Б А рівні, як відповідні сторони рівних трикутників.